Меня зовут Сергей, я местный житель. И все эти обстрелы я перенес здесь. Вот результат обстрелов. Вот. И больше пугают даже не вот такие вот дома, а те, которые заборы просто похожи на друшлаг. Потому что понимаешь, что там живут люди. И когда видишь, что через забор даже не нужно напрягаться, просто все видно, он весь дырявый. Я, конечно, видел все эти пожары, когда в Ирпене смотришь с той стороны и по кругу везде все горит. И все это горит всю ночь. Что, спасибо. Спасибо оккупантам, которые пытались нас сломать. Но им не удалось.
Тарас Шумейко. Я працюю як перекладач і як журналіст із західними телекомпаніями. Так, я був тут у Бучі, от у цій хаті, і звідси я мав їхати до Києва. І от тут були такі якби місця, де відбулось найбільше цих військових злочинів, вони вчинили. Так? І от одне з таких от місць це була вулиця Яблунська в Бучі, де вони влаштували собі штаб у от якийсь такий от будинок під офіси, так, чотириповерховий. Вони зайняли верхні поверхи, перший, другий, третій, четвертий, а людей з усієї околиці вони, значить, виганяли із хат і примушували їх Сидіти, значить, у підвалі під цим офісним будинком. От, пояснювали їм, що це для вашої ж безпеки. Але один там із них, значить, проговорився, що якщо нас, значить, вб'ють, то і ви з нами загинете. От, і таким чином вони ніби собі такий от щит живий створювали. От, очевидно, розраховуючи на те, що наша розвідка про це знатиме і артилерія їх не накриє. Так воно і сталося. Тобто будинок уцілів. От. Але при цьому, коли вони, значить, виводили людей із хат, вони чоловіків перевіряли на, ну, там, шукали наколки, татуювання, значить, дивилися їхні телефони. І от кількох із цих чоловіків вони просто відібрали і двох розстріляли прямо на вулиці там, перед цим будинком, на очах просто у дітей, в жінок. От. Поставили на коліна, розстріляли в потилицю. А ще сімох, чи щось коло 6-7 чоловік, вони завели за ріг і розстріляли з Калашникова, там, вони там так і лежали потім місяць. От. Одного з цих чоловіків потім я, коли був на кладовищі у Бучі, то якраз потрапив на похорон цього чоловіка. І так от я цю історію, якби, з цієї історії, власне, з цих похоронів і почалося наше, якби, наше розслідування на вулиці Яблунській.
Як зараз настрій у населення в Бучі? Що можна сказати, травмований чи відходить, як воно?
Про що?
Настрій взагалі у громади в Бучі. Як люди зараз от?
Я так не дуже спілкувався останнім часом, але, скажімо, от місяць тому я говорив з людьми, ну, звичайно, жах, і, тобто, як, люди живуть своїм життям, люди швидко забувають, і буквально там, от коли велися оці от викопні роботи, коли біля церкви розкопували ці братські могили, от тут розкопують могилу, але навколо життя, весна, от, ну, плачуть, звичайно, родичі, плачуть ті, хто впізнають своїх рідних, дають, сумно, звичайно, і ненависть до росіян у багатьох велика, особливо тих, хто втратив своїх рідних. От я знаю, вже знаю десь чоловік, мабуть, 10, котрі втратили своїх рідних. От. Ну, жах і сум, і просто важко повірити в те, що все це могло трапитися в нашій спокійній, такій затишній, нудній Бучі. Раптом з'являються якісь виродки, котрі починають хапати людей на вулиці і розстрілювати просто без суда, без слідства. Тобто, наскільки це все крихкий от наш порядок світу, так? Наш звичний спосіб життя. Так.
Я виріс і родився тут, в Ірпіні, в 61-му році. Це побудували не так давно цей будинок, тільки вселились, пару років пожили, ну і самі бачите, таке трапилося.
Ви спочатку тут були, да, з перших хвилин
Розповісти, сказати. З перших хвилин, з перших днів і до 30 березня десь був тут, потім перейшов трохи до товариша там подалі, як кажуть, щоб не стріляли, але і в нього почалося те ж саме, там центр Ірпіня, то десь 3 марта, не марта, квітня, вийшов вже з Ірпеня на велосипеді, але ще там по дорозі обстрілювали, дійшов до Києва своїм ходом, як кажуть. Ну, чим займалися?
займалися, чим перші дні, як от?
Допомагали людям. Продуктів було дуже багато у кожного в холодильнику, на ті, хто виїхав, подавали свої ключі, все, щоб їм, ну, як кажуть, щоб холодильник не прийшов в негідність. Готували їсти в гаражі на буржуйках, роздавали людям тут, хто залишався. Потім потихеньку люди виїхали звідси.
А багато людей залишалось, коли роздавали їжу?
Ну, почалось, коли то залишалось так порядком десь, я не знаю, може, чоловік із 30 залишалось так на всьому цьому кутку. А потім вже нас було тут двоє, сусідка Ірина Михайловна і я, більше не було вже тут нікого. Лазили вже мародьори во время обстрілів, то трошки лякав їх, тут сокирою <laughs> бігав за ними. Обіцяв руки отрубати. Ну, то таке вже. Відносно, вікна були вже розбиті, кожен день я їх там латав біля кожного прильоту, бо падало тут і цією взривною волною, чи ударною хвилею, як і правильно сказати.
Вікна великі, їх виносило, я їх підпирав, заклеював, ну, але ще можна було, дрова ще були, камін можна було потопити, то ще дуже я і не страдав, як кажуть. Була якийсь каганочок, варили тут їсти на ньому, тут гріли чай, можна було, як кажуть, жити можна було. Це було 24 березня, і лупили тоді так, що за 2 години насчитав 400 прильотів, а потім мені вже надоїло, я закінчив считати, вони ще півтори години лупили ще. Так що, самі розумієте, скільки тут всього було. Десь о 10 вечора був якраз в будинку, відпочивав, приліг відпочивати, думаю, як кажуть, вночі буду бдіть, а днем треба трохи, ну якраз в цей час і прилетіло там в другий поверх, впало сюди на перший. Мене, як кажуть, ударною хвилею винесло вмісті з дверима аж туди під забор. Контузило, там трохи засипило ногу, ну таке, але, як кажуть, очуняв, оклигав. Горіло дуже і горіло щось таке, як чесно вам сказати, бо жінка любить такий мінімалізм, мало меблів тут було, так, ну, тут горіть не було навіть і чому. Але горіло так, що поплавилась вся посуда, все, ну, самі бачите, розплавлялось все. Це був якийсь запал чи якийсь фугас з чимось. Мені казали, чи з фосфором, чи з магнієм, бо чимось світлим таким горіло, і горіло сразу три поверха одночасно. Тушить не було чим, води вже не було, тоді було на цей час все відключено, газ відключений, вода, світло, інтернет, ну, комунікацій вже не було ніяких. Ну, я кажу, до ранку постояв у сусідки, подивився, як воно згоріло на очах, а потім вийшов звідси.
Меня зовут Ольга, я житель Ирпеня, и я не знаю, как вам рассказать. Приходили солдаты, которые воевали в нашем доме, и рассказывали, как они воевали. Они воевали с 21 марта по 27. Это были белорусы, которые воевали за Украину. Один воин, которого зовут Дмитрий, написал эту надпись, зайдя во двор нашего дома, его убило снарядом, <clears throat> осколком от снаряда. Наш дом пострадал, но он защищал этих воинов. И они пришли совсем недавно поблагодарить нас за наш дом, что он им спас жизни. И рассказывали, как они воевали. После белорусов в нашем доме воевали Закарпатцы. В Адмирал-клубе, который находится за забором, были русские. Они обстреливали наши мирные дома. Те воины, которые защищали Ирпень, они из нашего дома и из многих домов, которые находятся в этом районе, они сделали крепости. Мы уехали 5 марта из Ирпеня. Вырвались, потому что было уже невозможно <clears throat> находиться, было очень опасно находиться в Ирпене. Те переживания, которые и страхи, которые мы пережили, это, ну, просто слов нет сказать об этом. Ну, что вам сказать? Война, она и есть война. Очень тяжело все это переносить, переживать.
Олександр, місцевий житель в Ірпіні. Не знаю, що сказати. Це дійсно страшно, те, що тут коїлось, це був жах. Це шок, який просто, ну, не вкладається в голові, як таке могло бути. Бачити це все, руїни, спалені будинки. Це катастрофа просто. Мені, але, на жаль, наші сусіди дуже постраждали. У них зруйновані будинки повністю. Відбудуємо все, вірно, так. Видно, що місто зараз починає відбудовуватись, люди повертаються, будинки, видно, що починають ремонтувати дахи, міняти вікна. Люди повертаються. Багато вже людей повернулися, щоб жити тут, бо іншого виходу немає.